Ось тут поріг дуже великий цей. Переступайте. Переступайте, переступайте.
Кожна повітряна тривога для неї як виклик, каже 63-річна пані Ольга. Жінка з народження має проблеми із зором, тож східці укриття долає лише з допомогою сторонніх.
Самостійно я б сюди ні за що не ходила. А то, що в нас є донька, зять і внучка, ото ми так і бігали. Є так інваліди, там один дідушка, він, ну, чи мужчина, він зовсім ходить на паличках, йому теж треба якось спускатися сюди.
Потім сховище в їхньому будинку абсолютно недоступне для людей із інвалідністю, говорить черкасець пан Олександр.
Бордюр високий, це спотикач, як той казав, зорієнтуватися не можна. А далі вниз спуститися. Дуже крутий, як кажуть, драбина або східці. Всередині треба теж, щоб був пристосований санвузол.
Хвилюється і за запасний вихід, розповідає пані Ольга.
Він, як кажуть, виходить якраз на вуличку, яку йде до арки, під'їзд в будинок. По суті, тут, якщо буде, ну, розбитий, там мало чого, що розбитий будинок, або ще в першу чергу валиться арка.
Це сховище з початку повномасштабної було також прихистком для учнів загальноосвітньої школи, що поблизу. Укриття планують відремонтувати. Над проектом уже працюють, каже завідувач сектору з питань охорони праці Департаменту освіти Черкаської міськради Володимир Куций.
Зрозумійте, якби були кошти на все одразу зробити, зробили б все одразу. Але поступово місцями там і так само і тут передбачено проєкт, розробляється проєкт.
Як це поступово? Учора чого, якщо він укриття, чого люди мають...
Цим проєктом ніхто ж ці будівельні норми нові, як сказали візочники, ніхто їх не ігнорує.
Ні, пане Куценко, ви говорите як чиновник уже.
Всі вони будуть ураховані, робляться дерев'яні щити для того, щоб, ну, можливо, їх відкинути, якщо є інваліди, яким треба в укриття потрапити, то будуть ці щити становитися і зможуть вони потрапляти.
Початок робіт, пояснює пан Володимир, залежить від надходження фінансування. Допомогти грішми тамтешня ОСББ не може, каже його голова В'ячеслав Шаряєв.
Хто і що може це обладнувати, я не знаю. У нас за липень 150 тисяч неплатежі квартплати.
Окрім ремонту укриття, потрібно зробити доступним і вхід до нього, говорить представниця урядового вповноваженого з питань осіб із інвалідністю у Черкаській області Наталія Капустян. Усе це, додає, передбачено новими будівельними нормами.
Таблички Брайля повинні бути. От, не повинно бути бордюрів, повинні бути, от як тут зараз, ступеньки, як для незрячих, або супровід, бо не в кожного є супровід. Перила, обов'язково перила повинні бути. От, ну, для тих, хто пересувається на кріслі колісному, то ясна річ, що ще пандус повинен бути, от, або підйомник.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.